Секрети продажів, які використовують світові бренди та як ти їх можеш застосувати у своєму бізнесі. Компанія Rolex. Вони продають не просто годинники, вони продають розкіш та престиж. У своїх рекламних пропозиціях вони використовують теніс, гольф, дорогі авто, все те, що асоціюється з достатком та заможністю. Компанія McDonald's. Вони продають не просто їжу, вони продають швидкість та доступність. І, звичайно, кожен з нас, хто хоч раз бачив їх соковитий бургер на білборді, знає, що вони продають задоволення. Також можна помітити, що вони часто використовують тригер вікно можливостей, а саме коли додають сезонні пропозиції з обмеженим дедлайном. Компанія Zara. Вони продають не просто одяг, вони продають актуальність, сучасність та стиль. Часто на їх банерах можна побачити пропозицію нової колекції, а нова колекція у них виходить кожні два тижні. Тобто вони задовольняють бажання своїх клієнтів бути модними та бути в тренді. Nike зі своїм логотипом Just Do It використовує заклик до дії. Якби вони просто продавали свої кросівки, а не закликали людей рухатися вперед, продажі точно були б меншими. А яка стратегія продажів або тригер зачепили саме тебе? Поділись в коментарях.